Кілька місяців Хмельниччина збирала книги для переселенців в Іспанії. Зараз там проживає чимало наших земляків. Тепер у них буде україномовна бібліотека. До проекту активно долучалися школярі, студенти, популярні у Хмельницькому заклади харчування. Зокрема, колектив ресторану «Фамілія» передав україномовній бібліотеці більше десятка дитячих книжечок. Їхні колеги з ресторації «Шпігеля» теж взяли участь у створенні книгарні.
Ресторація Шпігеля вважає, що це дуже класна ініціатива, і ми захотіли взяти участь в цій акції, так як в наших працівників є друзі, родичі за кордоном. Хотіли би підтримати і передати в Іспанію нашим переселенцям книги українською мовою, щоб пам'ятали і читали книжки саме українською мовою.
Днями усіх, хто активно брав участь у акції, запросили у торговий центр «Вудмол» на урочисте підведення підсумків.
До нас звернулася Міжнародна асоціація українців за кордоном з чудовою ініціативою. Вони запропонували зібрати українську літературу для наших переселенців, які зараз проживають в місті Валенсія, а там десь близько сто п'ятдесят тисяч українців зараз проживає. І ми відгукнулися на цю пропозицію, адже ми розуміємо, що в першу чергу розуміємо, наскільки вони потребують там цю літературу, тому що це зв'язок з батьківщиною. І розуміємо, що ми, українці, ми маємо підтримувати один одного незалежно від того, в якому куточку світу ми знаходимося. Тому було запропоновано Департаменту освіти організувати збір цієї літератури. До цього заходу долучилось близько триста закладів освіти, це майже тридцять три громади нашої області. Вони чудово провели цю акцію, зібрали цю літературу, яка буде доставлена в Валенсію. Я думаю, що наші співвітчизники оцінять цю роботу.
Я представляю Нетішинську громаду. Нетішинський ліцей номер один зібрав чотириста шістдесят книг. Серед них багато дитячої, художньої літератури, довідкової, енциклопедії, словники. Для середнього шкільного віку є твори класиків зарубіжної української літератури. Хотілося, хотілося відзначити і твори сучасних письменників, таких як Мушкетик, Рудківський і багато-багато інших. Ми дуже раді, що частинка нашої громади буде тепер в Іспанії.
Помічниками дорослих у цій гарній справі стали і юні журналісти дитячого телевізійного агентства. Разом з благодійним фондом «Захисти Хмельниччину» вони побували у багатьох школах і поспілкувалися з дітьми, які приносили свої улюблені книги, щоб передати їх тим, кого з рідного дому вигнала війна.
Наша благодійна організація «Захисти Хмельниччину» не могла стояти осторонь від такого заходу. І, звісно, ми відкликнулися на ось таку пропозицію зібрання цих книг для відправки їх у місто Валенсію, Іспанію, на, для україномовної бібліотеки.
Учні яких класів були найактивнішими, як ви їх заохочували?
Особливо заохочення нам не потрібно було робити. Дуже багато наших однокла... однокласників, наших учнів під час війни перебувало за кордоном. До прикладу, присутній тут Ярослав, він перебував у Франції. І тому вони розуміли, наскільки важливо є читати книжки українською мовою. Тому не можна було сказати, що нам треба була якась потреба в тому, щоб їх заохочувати. Кожна дитина вирішувала це самостійно. Були випадки, що коли вирішував клас, наприклад, були такі випадки, що дітки збирали класом підручники, книжки, енциклопедії. Досить цікавими є наукові видання. Наприклад, ми можемо пишатися, тому що в тій колекції, яку ми передаємо, є довідник з історії України. Є архівні видання Ольги Кобилянської. Тобто не можна сказати, що хтось був активний або хтось був неактивний. Можу сміливо, як директор ліцею, сказати, що всі учні від першого по одинадцяті класи активно долучились до цієї акції.
Чи долучались ви самостійно до цієї акції?
Особисто я, звичайно, так. Якщо вас цікавить, яку книжку я передала, то це був Гаррі Поттер. Я вважаю, що ця чарівна книжка дуже потрібна нашим маленьким землякам за кордоном.
Чому так важливо читати за кордоном українськомовні книжки?
Я вважаю, так як на сьогоднішній день ми всі знаємо, що в нашій країні йде війна, виходить, що багато хто поїхав за кордон, і дуже важливо, щоб вони не забували свою мову, свою літературу. Поїхало дуже багато маленьких дітей, які ще не вміють читати, будуть вчитися, тому кожна книжка, вона важлива. Кожен твір, кожна сторінка цієї книжки українською мовою, тому що так за кордоном немає такої можливості читати саме українською мовою.
На захід завітало більше тридцяти шкіл, і серед них є переможець. І зараз ми дізнаємося, хто він.
Машо, до речі, переможців двоє.
Супер!
Зібрали навіть більше, ніж планували. До Іспанії повезуть десять тисяч книг. Усі рекорди побила Грицівська і Дунаєвецька громади.
За небайдужість і активність усі учасники проекту отримали подяки. Вони ще раз довели: об'єднавшись, ми можемо досягти неймовірних результатів.
Це круто те, що українці непереможні, і ми залишаємось одним великим народом. Перемога за однією великою сім'єю, яка зветься Україна.
Нам було цікаво взяти участь в цьому проєкті, і ми зібрали тисячу чотириста п'ятнадцять книг. Ми усі активно долучились до цього збору, учні, батьки, педагогічні працівники. І це, щоб передати нашим громадянам, які проживають зараз за кордоном, які вимушені виїхали, щоб вони підтримували дійсно нашу культуру, наші традиції і наші книги.
Машо, а ти приносила книги переселенцям?
Звичайно.
І я приносила, і сподіваюсь, нашим землякам буде цікаво їх прочитати.
До Іспанії помандрують казки, романи, енциклопедії, підручники, словники, книги сучасних авторів та літературна класика українською мовою для дітей і дорослих.
Що ти робила для цієї акції?
Ми ходили по школам, збирали книжки та заохочували більшість людей до цієї акції.
Чи сподобалось тобі брати участь у цій акції?
Так, мені дуже сподобалась ця акція. Я ходила у двадцять першу школу та тридцяту. Ми розповідали в класах про цю акцію.
Ця акція, це вона, щоб для діток для Валенсії, щоб вони теж не забували українську мову і читали українськомовні книжки.
Особисто ти приносив книги якісь?
Так, я з дому приніс декілька книг, самому як, якось легше стало.
В кінці березня книжкова фура розпочне свою мандрівку Європою.